І так, продовжуємо робити нашу програму. Ми вже зробили з вами так, що при натисканні у нас такий є прямокутник, який означає, що це у нас обраний, обрана кулька. І якщо натиснути ще раз, то у нас прибирається цей прямокутник, це означає, що у нас ніякий елемент не обраний. Давайте зараз напишемо так, що коли у нас обраний цей елемент, і ми клікаємо на порожньому місці, то тоді у нас цей, ця кулька вона повинна, так би мовити, стрибати туди, тобто переходити з цього місця на це місце. Що це у нас за умова, коли ми клікаємо на пустому місці? Ну, по-перше, у нас це умова, давайте повернемося сюди. Це у нас умова, коли у нас нічого не обрано, а ось це у нас віточка йде, гілка, коли у нас обрано щось, і там вже у нас ми запам'ятали, який елемент ми обрали. Тобто в Ball Selected у нас буде якийсь елемент. І до цього, коли ми приберемо цей вибір, то тут ми щось повинні зробити. Ми будемо перевіряти, якщо ми клацнули на новій, на новому місці, і воно у нас порожнє. Нове місце, куди ми клацнули, це у нас індекс, тобто це у нас попереднє було значення, а індекс це у нас значення всередині цієї функції, тобто це у нас значення, яке якраз у нас зараз є. І з цим індексом ми перевіряємо ball. Давайте я буду писати, а ви будете дивитись. Якщо ball з, з цим індексом, індекс, якщо там у нас нічого немає, то це у нас нуль. І якщо там у нас нуль, то що ми повинні зробити? Ми повинні переставити цей, цю кульку з одного місця на нове місце. Нове місце – це у нас ось це місце. Тобто туди ми повинні поставити той, ту кульку, яка у нас була попередня. А попередня – це у нас кулька ось таким індексом, якщо ви ще не заплуталися. Тобто це у нас буде на нове місце, нове місце – це місце з індексом. Ми переставляємо кульку, яка у нас попередня була в попередньому місці. А на попередньому місці ми повинні це місце звільнити, і ми туди напишемо нуль. Так. А потім ми кажемо, що ніякий у нас, ніяка кулька у нас не обрана.
І так, коли ми клікаємо, у нас обирається. Коли у нас щось обране, ми клікаємо на пустому місці, то у нас цей, ця кулька вона зміщується на нове значення. Ось таким чином. Але, звісно, тут є недоліки, тобто можна тут зараз пригати, стрибати будь-якими кульками куди завгодно, і таким чином може бути ось так. Це можна залишити так, якщо ви хочете таку програмку зробити, то ви можете так зробити. І взагалі ось так можна стрибати туди-сюди, і до такого положення ми повинні дійти. Але це неправильна гра. В цій грі повинні бути, повинні виконуватися умови, що можна стрибати тільки на порожнє місце або через, ось так от можна через стрибати. Ну, взагалі-то можна через кульку іншого кольору, тобто ось так тільки можна. І ще таке є важливе, що, давайте я запущу спочатку, що кульки не можуть стрибати в зворотньому напрямку. Тобто чорні вони можуть стрибати тільки праворуч, а білі тільки ліворуч. Ще така є умова. Тобто досить складна, то ми будемо далі писати багато таких умов, щоб робити ці перевірки. Отже, давайте зробимо спочатку таку перевірку, що ця кулька може стрибати тільки на, ту, на те місце, яке тільки поруч. Тобто між цим і цим елементом у нас тільки один крок. Якщо ми будемо перевіряти чорні, то нам потрібно перевіряти, що у нас вони рухаються в той бік. Тобто, якщо ми ось це у нас зараз selected, у нас нуль, один, два, два, так? І якщо ми клікаємо на третьому елементі, то, ну, наприклад, візьмемо два мінус три або три мінус два, тут неважливо, як ми будемо це робити. В залежності від того, що ми хочемо отримати, наприклад, ми ось це віднімаємо від цього. два мінус три, що ми отримаємо мінус один. Тобто, якщо у нас чорна кулька обрана, і така різниця у нас буде мінус один, то тоді ми можемо зробити крок. Якщо у нас чорна кулька і різниця між цими буде плюс один, тобто сюди, в цю сторону, то такого робити не можна, то тільки можна, якщо у нас біла кулька. Отже, давайте напишемо таку перевірку. Вона досить така буде складна, але все ж таки спробуємо написати. Так, тут можна писати ось тут, далі писати, але це буде така велика-велика умова. Давайте я напишу ось тут нову умову.
І як ми будемо це писати? По-перше, перевіряємо, що це у нас чорна кулька, яка була обрана в попередньому. Ну, яка обрана, то це у нас чорна. Як це перевірити, то це перевірити у нас ось так. Так, ось це у нас перевірка, що у нас обрана чорна кулька. І далі, якщо обрана чорна кулька, і, і це у нас отак означається, і різниця між, ну, зараз спробуємо туди або в іншу сторону, різниця між цим у нас дорівнює мінус один, тільки тоді ми робимо цей крок. Так, що ми тут написали? Давайте спробуємо. Так, чорна сюди. Ні, не йде. Чому? Давайте підемо на цю умову. Обрана, йдемо сюди. Що у нас тут є? Ball selected два. Значення ball selected два у нас один, два, один. Ось це один, два, один. Ми хочемо її передвинути на місце три, тобто індекс у нас три. І три мінус два дорівнює мінус один. Ні, ось бачите, якби навпаки написати ball selected мінус індекс, то було б по-іншому. Тобто потрібно написати ось так. Так, перевіряємо. Дійсно, воно сюди працює. Тобто в цю сторону ми можемо стрибати. Давайте перевіримо в зворотньому напрямку, тобто чорна сюди вже не може стрибати, тому що це буде зворотній напрямок. Давайте так, тобто чорні у нас вже стрибають як потрібно, а білі у нас стрибають взагалі, куди вони стрибають? Нікуди вони не стрибають. Чому не стрибають? Тому що ми не написали перевірку. Давайте зробимо перевірку так, щоб у нас білі також могли стрибати, але вони будуть стрибати у нас в ліворуч, вони будуть стрибати. Тобто це у нас умова для чорних, якщо е, там у нас чорний і напрямок у нас праворуч. Е, так, це ми візьмемо ось так. І тут напишемо або, ще буде одна умова.
Ну, давайте я не буду все копіювати, щоб розповідати і одразу. Ми перевіряємо білі, тобто ми перевіряємо два. Якщо у нас білі і індекс мінус ball selected дорівнює мінус один, тобто ми в зворотньому напрямку, так, тоді ми також виконуємо ці рядки, тобто ми переміщуємо цей, цю кульку. Так, перевіряємо, чорні стрибають, білі сюди не можна стрибати. Давайте спочатку. Потрібно, до речі, зробити таку кнопку, щоб можна було починати спочатку, там як було у програмі з жабками. Так, тут сюди також не можна, але воно повинно стрибати на сусідню клітинку. Ось, добре. Тобто білі у нас можуть стрибати сюди, чорні можуть стрибати туди, але тільки на один крок. Ще ми повинні зробити так, щоб вони могли перестрибувати через будь-яку іншу кульку. Тобто сюди можна, а далі, наприклад, ось цю, щоб можна було сюди передвинути. Як нам це зробити? Напрямок у нас залишається той самий, перевірка чорний чи білий той самий, але різниця між цими елементами у нас потрібно бути дорівнювати двом. Тож давайте, щоб не писати, можна написати сюди умову також і додати сюди ще умову. Але давайте я зроблю окремі рядочки, щоб було видно ці рядочки. Так, сюди щось воно мені так некрасиво, ось так от. Так, якщо це у нас був чорний, тобто одиничка, і різниця між ними дорівнює два, або у нас це білий і різниця дорівнює мінус два, то тоді ми можемо зробити крок. Так, давайте спробуємо. Так, чорний йде сюди, білий йде сюди. Добре. Білий в зворотньому напрямку не може йти, тільки ось цей білий може сюди йти, а чорні мож, можуть туди йти. Ну, начебто все зроблено. Тобто ми все начебто зробили. Е, ще тут є таке, що ось цей чорний може стрибати ось сюди. Ну, може це, ну, по правилам взагалі-то це неможливо, такого не потрібно бути. Тобто можуть стрибати тільки через кульку іншого кольору взагалі-то, якщо брати оригінальну цю програмку, цю, там як вона називалась, я не пам'ятаю, Задача люка є така, вона там була десь розписана в якомусь підручнику. Ось, тобто тільки якщо на один ось так сусідній стрибати, або тільки через іншого кольору. Ну, але це не є помилкою, якщо ми можемо стрибати через одну. Головне, що не можна стрибати у зворотньому напрямку, і головне, що не можна ось так от через декілька кульок, тобто через одну або через дві. Так, начебто ми все зробили. Ви можете зробити цю програмку, а потім спробувати її вирішити, тобто передвинути червоні кульки на цей бік, а білі кульки на цей бік, спробувати вирішити цю головоломку. Потім можна змінити, зробити не сім лунок, а дев'ять лунок, тобто додати тут ще по одній. Це дуже легко зробити, тому що у нас є масив, і нам просто додати ці елементи і просто збільшити масив, а весь код у нас залишається таким, як є. У нас ніде ми не робимо перевірку, чи це у нас сім, чи не сім. Якщо подивитись програмку, то ніде у нас немає числа сім. Ну, тільки ось тут в назві. Так, а також ще головоломка є там, де їх одинадцять, тобто п'ять з одного боку, п'ять з іншого боку і посередині одне порожнє поле. Але це я залишаю вам на домашнє завдання, тобто ви можете зробити чотири на чотири. Це буде вашим домашнім завданням, робите і надсилаєте мені у вигляді звіту, що ви це зробили. Додатковим завданням може бути перевірка, якщо всі кульки стоять з цього боку білі, а з цього боку чорні, тобто завершена головоломка правильно, то тоді ви вводите якесь сповіщення, що дійсно добре ви справились з завданням, чи щось таке там зробити. І ще що можна зробити, можна зробити кнопку Restart, якщо ви дійшли до такого стану, коли не можна двигати туди або сюди, то можна зробити ще кнопку Restart, яка буде просто присвоювати масиву попереднє значення, і все, далі програма сама вона намалює і зробить все, що потрібно. Тобто потрібно буде змінити значення ball selected, тобто який у нас обраний елемент, і змінити масив balls, задати їм потрібне значення початкове, і все, програмка буде працювати. Це у вас також залишається як домашнє завдання. На цьому я завершую це відео. Дякую за увагу. До побачення!